Радісні вітання, друзі! Я Олександр, людина Чудосія. Вітаю вас в енергопросторі метафізичних новин «Золота епоха». Ну що ж, з моменту виходу нашого попереднього відео надзвичайно швидко спливає час, виникають дуже доречні і дуже цікаві ваші коментарі. І в цих коментарях, як завжди, народжується якась істина. <laughs> Істина одна, а то все ж вона веде нас до тих питань і відповідей, які спонукають мене шукати відповідь як для вас, так і для себе. І це дуже-дуже суттєво. Дякую вам, друзі, за вашу допомогу. Сьогодні я хотів би звернути увагу на ті питання, які були в декількох наших глядачів. І ці питання і мене самого цікавлять, тому що я веду діалоги з вами. Питання було десь такого характеру, не будемо вдаватись уже в подробиці, хто саме задавав. Моє вище я, духовні провідники та ангели. Є до вас суттєве запитання, чому так багато людей в останній час так сильно відчувають цю плутанину та внутрішнє хвилювання зараз? Чи це пов'язано з кодами вищого світла, потужними енергіями, які зараз надходять на Землю? Чи це відбуваються якісь астрологічні вирівнювання, а чи частота Землі, яка швидко зростає, на це впливає? Ну і, звісно, зважаючи на резонанс Шумана, зараз він дуже високий. Отож, друзі, так, направду багато-багато людей відчувають себе в пустоті. Це таке місце між розділами життя, і порожнеча може бути дивним місцем. Тому я вдячний за ті питання, які прозвучали. Це декілька я зібрав у сьогоднішній випуск. І, звісно, не мудрістю єдиною, а імпульсом серця. Я хотів би, щоб ви в першу чергу слухали вашим серцем, тому що, можливо, на частину цих питань я дам відповідь, а частину ми разом спробуємо знайти відповідь. Отож, друзі, якщо сказати про те, що ми багато раз з вами відчуваємо, то це, власне, мова йде про те, що сила цих нових вищих енергій сприймати та інтегрувати ці кода світла, вона направду існує для того, щоб скинути власні вібрації. З іншого боку, ми всі з вами поступово детоксикуємось та відлучаємось від колись потужного енергетичного захоплення темної матриці, яка є колосальною. На цьому шляху духовного пошуку пізнання ми повертаємось до тої миті, коли для нас буде мати вирішальне значення, щоб ми могли з вами зрозуміти, чому так відчувається невпевненість. Часом це може бути навіть дзвін в вухах, коли ви часом по декілька днів відчуваєте себе дуже-дуже в тяжкому стані, наче зараз усе піднялось в повітря, зависло, зокрема для нашої країни, чи того регіону, де ви зараз перебуваєте, а також для вашого власного життя. І насправді було б дивно, якби цього не сталося. Милі мої друзі, ви тисячоліттями накопичували певну енергію, і зараз ви звільняєте все це програмування, все те захоплення темними думками та густими емоціями. Ми всі в цьому процесі. Це не обов'язково мова йдеться про той скелет в шафі, якого ви, можливо, уявляєте в дитинстві, хоча це і є частина цього процесу. Це більше пов'язано з боротьбою за владу між аспектом виживання людства та зв'язком з високим серцем, яке закликало всіх нас бути на зв'язку з верхніми світами протягом дуже тривалого часу. І тепер відбувається процес відновлення своєї сітки, це, так би мовити, свою прекрасну, <clears throat> ми відновлюємо свою прекрасну здатність працювати з енергією так само повно і спільно творчо, як ми могли б грати, виконувати якусь з вами партитуру на музичному інструменті. Ці здібності були позбавлені для всіх нас впродовж еонів часу. Та тепер, коли ми відновлюємо свої ланцюжки ДНК, свідомість, які колись мали за часів великих цивілізацій, а ви вже знаєте, що це тривало, цивілізації тривали на планеті Земля понад 4,5 мільйони років, кожен із нас починає помічати, бачити багато змін. Сюди входить ваша здатність маніфестувати, як це називають люди. Це той момент, коли ви маніфестуєте, озвучуєте, ви просто викликаєте з квантового поля те, що ви бажаєте відчути. Дуже добре відрадно нагадати, що на нашому каналі звучать медитації українською, і часом ці маніфестації є, вони будуть в кінці. А це супроводжує або спонукає вашу здатність чути чи ні, принаймні відчувати думки інших. І це є ваша здатність телепатично посилати їм повідомлення.
Я думаю, що ви чули про дистанційний перегляд, дистанційне слухання. Усе це тепер стає набагато простіше для кожного із нас, окрім ряду інших можливостей. Я говорю не про фантастичні речі, я говорю про ті речі, які зараз починають полегенько відкриватись у нас. Це дари, справжні дари. І про це ці дари можуть бути легко неправильно спрямовані багатьма, якщо ви спочатку не зцілитесь від зв'язку із життям чистого виживання та опозиційної позиції, якою матриця так довго тримала людство. А все це пов'язано із дуальністю, подвійністю, і ви всі від неї позбавляєтесь. Від того відчуття, що за рогом десь може бути чатувати на нас якась небезпека, чи іншим не завжди варто довіряти, поки вони не доведуть, що гідні вашої довіри. Чи, скажімо, страх, чи, скажімо, наступного тижня. Так, все це цілком зрозумілі речі, адже ми жили в стані низьких коливань, виживання протягом сотень земних життів, еони, еони часу. Проте в цьому конкретному житті кожен з нас просив відключитись від цього способу життя на весь цей час-простір. А навіть для тих, хто не прийшов, щоб звільнитись від цієї форми життя, якщо вони зараз на землі, а вони відчувають звільнення від тисяч років життя в хороших чи поганих подвійних думках і емоціях. А певно, ви бачили, як стара владна структура виходить, часом викидує такі речі, які можна тільки назвати брикатись і кричати, оскільки вони втрачають свою владу. Усі ми беремо участь у поштовху до земного життя у значно вищих коливаннях і вібраціях, в якому не буде відбуватись таких зіткнень. І, звісно, інколи в цьому буде дуже важко орієнтуватись, особливо, якщо ваші емпатичні здібності спонукають вас плакати з тим, хто плаче в ці останні дні трьохвимірного хаосу. А я б сказав, зробіть усе можливе, щоб уникнути перегляду сцен війни та інших руйнувань у засобах масового інформування, але радше інфікування, оскільки наші землі налаштовані на дуже високий рівень захоплення нашої уваги на даний момент, щоб знизити вібрацію всіх учасників. І це може включати наші соціальні мережі, де ми зависаємо. Хоча там є кілька чудових, дуже цікавих, унікальних, незалежних голосів. І ось коли ви бачите, як інший страждає, чи відчуваєте, що ви від цього страждаєте, тримайте все в трансмутуючому фіолетовому полум'ї Сен-Жермена. Просто закликайте його. Не треба особливої глибокої підготовки, просто відчувайте, що фіолетове полум'я всередині вас, фіолетове полум'я навкруг вас і в тому епізоді, від якого ви страждаєте. Коли слова та думки не допомагають, намагайтесь відпустити їх. А перейдіть до образів, які транслюють велику надію та зцілення. У кожного з вас вони є, навіть за межами вашого безпосереднього розуміння. У вас справді є здатність перетворювати нижчі енергетичні частоти на набагато вищі, як у справжнього маніфестатора. І час і відстань тут немає абсолютно жодного значення. Коли ви уявляєте, що інші приходять у місце миру, і місце миру є всередині вас, незалежно від того, де вони зараз перебувають, це допоможе їм набагато більше, ніж ваш сум чи ваш шок. Ви говорите про те, що перебуваєте в порожнечі. Так, і звісно, ми можемо підтвердити, що це стосується більшості людей на землі зараз. Часом ви запитуєте, як найкраще орієнтуватись в цьому. Нема універсальної поради, але порада, якщо можете, сядьте біля струмка чи річки, а власно біля того плинного джерела водойми, адже вода зараз допомагає нам дуже сильно. Отож, зробіть декілька глибоких подихів, спостерігайте, як вода тече перетікається всіма тими перекатами через всі перешкоди, впевнена у своїй подорожі. Хоча, очевидно, вона не усвідомлює цього. Вважайте цей потік вашими власними життєвими енергіями. Утотожнюйте себе власними життєвими енергіями, що течуть без сумнівів, хоча вони ще не знають свого призначення. Вірте, що ваша життєва енергія за будь-яких обставин знайде дорогу додому. Способами, які можуть здивувати вас деякими днями, та вони йдуть вперед щомиті. Ідея полягає в тому, щоб сидіти біля водойми тихо в даний момент, зосереджуючись лише на своєму диханні.
І якщо бажаєте, не потребуючи думок, пояснень, без жодних чітких результатів і глибоких вказівок, а вони прийдуть з часом до вас. Та це зараз для них не на часі. Звісно, є усвідомлення, що так багато змін відбувається у вашому зовнішньому світі та у всіх наших серцях. І вкрай важливо знайти способи бути добрими до себе в цей час великих потрясінь. Вірте і знайте, що ваша життєва енергія тече до найвищої мети і за межі того, що ви зараз можете собі уявити. І що всі ваші духовні команди тут для всіх присутні. Як і великі легіони ангелів, а також зростаюча підтримка зоряних націй, хоча ви можете легше відчувати їх під час медитації, які я тут викладаю українською мовою, медитації онлайн чи заняття в групі Telegram. Отож, вірте, бачте, уявляйте ваше майбутнє при умові, за умови того, що воно сповнене вищої любові, великої мудрості, чудових надзвичайних моментів навчання та вдячності за нашу зцілену планету. І при цьому радісних зустрічей з коханими в просторі та серед галактик. Ви ж мандрівники. Чи можете ви запропонувати собі велику любов у цей час? Як ви зробили це, скажімо, для маленької дитини, тої внутрішньої дитини, яка всередині кожного з нас, збентеженою та невпевненою в новому оточенні? Адже наша улюблена матінка Земля щодня відроджується на значно вищий рівень. Власне, це те, що ми замовляли перед втіленням. І щодня після цього, знаєте ви це чи ні, пам'ятаєте чи ні, і цілком слушне питання виникає, чому життя на землі не може відображати красу й істину вищих сфер з усім глибинним усвідомленням того, що любов – це єдине, що справді триває. Чи справді так існує? Часом, коли трапляється велике, таке, знаєте, занепокоєння, велике замішання чи засмучення, ці процеси, вони заохочують всіх поспілкуватись своєю духовною командою. Я думаю, у кожного з вас є улюблені архангели, ангели, чи це можуть бути якісь певні вознесені майстри, до яких ви можете відчувати внутрішній потяг і відчувати від них благословення. Тож бо будьте правдивими маніфестаторами. Співтворимо, друзі. Зверніться, закликаючи їх, скажіть їм, що ви відчуваєте. І попросіть сміливості відпустити те, що ви ще не можете зрозуміти чи розпізнати. Можливо, у вас будуть певні часи, коли здається, що життя більше не має сенсу. І тому, якщо вам потрібно виплеснути емоції, це є дуже добре. Ви прощаєтесь із цілим способом життя, яким би важким не був. Цей спосіб життя для вас і для багатьох – це все те, що ви знали впродовж тисячі, тисячі років. Зараз багато чого, що мало для вас певний сенс, адже ми з вами переходимо в великий міст на нову територію, і все це набуває вже більшого, іншого сенсу, коли ви розумієте, що всі ми і наша улюблена планета повстає з великого попелу та втрат, щоб відтворити та відродитися. Дозвольте відпустити стани, коли ми глибоко довго сумували, відчували втрату. Адже це один із способів, за допомогою якого ви зцілюєте своє минуле життя, а також своє теперішнє, коли ви перебуваєте в радості і вдячності. Створюйте способи висловити те, що ви знали в минулому. До прикладу, під час церемонії, такі прості церемонії, ритуали, церемонії вогню, де ви записуєте те, що, на вашу думку, не має сенсу, ви втрачаєте чи більше не можете зберегти у своєму житті, а потім цей маленький шматочок, аркуш паперу спалюєте на свічці чи в каміні. Або ж, якщо вам незручно, то ви можете це порвати на дрібнесенькі, дрібнесенькі шматочки паперу і змити однозначно у проточній воді, <laughs> щоб воно змилося і пішло, спливло далі, далі, далі від вас за течією. А потім кожного разу, коли ви відчуваєте, що ви звільнилися, відпустили достатньо, коли ви будете готові, дозвольте собі уявити, що радісного і прекрасного, чарівного ви принесете у своє нове життя. А звільнившись від старого стресу, ви розумієте, що більше не витрачаєте багато енергії на ці речі, щоб утримувати те, що не для вашого вищого блага. Ви все більше і більше ставатимете справжнім собою. Коли дозволите старим тренуванням, старим ментальним конструкціям і низьким очікуванням звільнити від вас і зникнути з вашого життя на нівець. Згодом це стане правдивим способом чи приводом для великого святкування, оскільки ви звільняєтесь на додаток до всього звільнення і зцілення, яке відчуваєте в оточуючому світі, на всій нашій планеті. Наразі, друзі, будьте спокійніші до себе, лагідніші, люблячі і усвідомте таке, як маніфестацію, яку можна промовляти в унісон зі мною, або записати собі на папері ще краще. Я стаю своїм вищим я. Або ж я є Вознесіння. Тому я відпускаю всі старі концепції та вітаю нові дари вищої вібрації. Я дозволяю це зараз. І я прошу та закликаю допомоги з цим великим переходом у п'ятивимірне життя. Все добре. Яким би чином, в який би спосіб я не почувався зараз. Все добре, все добре. І так воно є. Отож, бо, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Вдячний за ваші коменти. Ви дуже мені допомагаєте на нашому спільному шляху, в якому ми співтворимо. Я Олександр, людина Чудасія, для ваших послуг, дорогі мої сонцесяйні друзі. Благословення всім вам. Пам'ятайте, що ви ніколи не самотні. Вищі сили, ангели, архангели завжди поруч. Обійми світла. Чудового вам дня!